Топ речей, які мені дозволяли в той момент, як іншим забороняли. Про заборони поговорили, тепер будемо говорити про те, що ж мені можна було. Перше, мені не забороняли їсти солодке, я могла його з'їсти скільки захочу. Я не можу сказати, що я його любила, я могла з'їсти шоколадку цілу за раз, але мама знала, що після того я її ще довго їсти не буду. Досить раннього віку мені дозволяли користуватися сірниками і запалювати газ, так як мене залишали з братом молодшим саму. Я вчилася помаленьку готувати їсти, і мені навіть не вірили люди, друзі, які були в мене в дворі. Вони приходили до мене додому: «А покажи», а мені мама не дозволяє, з чого я і зробила такий висновок. Далі мені дозволяли їздити в село до моєї подруги. Це не якесь село в Хмельницькій області, а аж в Полтавській. Ми могли влітку туди поїхати на тиждень. Моя мама довіряла просто батькам моєї подруги, от і все. Наступне, в мене не було заборон з приводу телевізора, тобто не було такого 15 хвилин в день, година в день, я могла його дивитися просто сутками, але мені досить швидко набридло, і я просто обирала не телевізор, а прогулянки з друзями. Далі мені не забороняли фарбувати волосся. Отак я пофарбувалася в 12 років, і мене фарбувала мама. Навчання моєю мамою контролювалося до 5 класу, а потім можна сказати, що вона мені дала волю в цьому плані і дозволяла більшу увагу приділяти тим предметам, які мені подобались. Тобто зарубіжна, я любила читати і так далі. Далі під час цих днів мама мені дозволяла не ходити до школи. В мене не було такого, щоб я обманювала маму в цьому плані, тобто, ой, в мене завтра контрольна, я там скажу ні. Я не ходила до школи, коли мені справді було погано. Мені дозволяли змінювати гуртки, я спробувала для себе дуже багато всього, і якщо я підходила до мами і казала: «Мама, я більше не хочу ходити на танці, мені там не сподобалось», мама казала: «Окей», і проблеми в тому не було. Далі мені дозволяли виглядати так, як я хочу. Якщо це стосувалося дійсно якихось проколів, то мама була проти, але були такі моменти, коли я фанатіла від якихось груп чи фільмів, і я хотіла хоч якось бути наближеною до них. І якщо я перед мамою з'являлася з якимось чорним чокером, мама сказала: «А, ясно, понятно», нічого не казала. І останнє, це, до речі, мені давали право вибору і право на свою думку. Тобто мама до мене підходила і казала: «Ми завтра їдемо в село, хочеш з нами чи ні?» І я могла відповісти чесно, якщо я не хотіла щось робити, ми шукали якийсь компроміс з мамою, щоб і мені було добре, і їй. Ну, типу, якось так. А оце, до речі, моя мамулечка. Нічого, що ви не знаєте оцих людей, я їх теж не знаю.